Микола, Розкажи, будь ласка, трошки більше про ось цю квартиру.
Привіт. Окей, залюбки. Дана квартира розташована в житловому комплексі Манхеттен на 12-му поверсі. Якщо брати по площі, тут є 92 квадратних метри. Ми знаходимося в кухні студії, в якій є два, я повторюю, два неперевершених вида, як на Карпати, так і на озеро. Дана квартира нараховує в собі дві кімнати. Якщо ви хочете більше по кімнатах, тобто можна зробити ще одну кімнату.
Угу.
Так.
Скільки тут метрів?
92 квадратних метри.
Окей. Ідемо подивимось далі.
Так, звичайно.
Окремий санвузол.
До речі, так, два роздільних санвузла.
Другий.
Це один санвузол, інший. Кімната, яка може бути як гостьова, так і спальня, до речі, з балконом, може собі вийти і подивитись на ось дані краєвиди, які є тут.
Окей. І ще одна кімната, правильно?
Так, і ще одна кімната. Вона буде ось тут. Теж з панорамним вікном. До речі, важливий нюанс. Вікна тут йдуть з металопрофілю. І є така комірка для вашого кондиціонера.
Угу.
Тобто в ній ви можете собі розмістити свій кондиціонер.
Яка її вартість?
Вартість даної квартири є 1250 доларів за один квадратний метр.
А в сумі це 114 тисяч доларів, правильно?
Правильно, так. 114 тисяч доларів.
Трошки дорого.
Трошки дорого. Дивіться, даний комплекс є еліт класу. Він розташований в декілька метрах від озера з дуже гарними видами. Відповідно, як на мене, то ціна відповідає даній пропозиції.
Почув. Дякую. Друзі, цікаво? Звертайтесь.